Друзі, всім привіт! Харківський філіал компанії «Автопарк». У нас нове надходження, чудовий кросовер за чудовим цінником. Ціна на дане авто чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто американських доларів. Зустрічаємо це Audi Q п'ять дві тисячі чотирнадцятого року випуску. З Америки приходила без пошкоджень. Абсолютно, кузов повністю в рідній фарбі, були чуть-чуть прим'яті бампера, але метал повністю в рідній фарбі, вся безпека ціла, гарна зимова гума на литих дисках, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, повний привід, система Quattro від Audi, дуже гарний кліренс, чудовий стан автомобіля, авто повністю обслуговано, тисячу кілометрів назад, була заміна всіх мастил та фільтрів, масло в коробці замінено на оригінал, також колодки тормозні та диски в круг замінені, шкіряний салон чорного кольору, ідеальний стан, як на свій вік, панорамний дах, повний електропакет, вставки з дерева, датчики світла та дощу, мультируль, круїз-контроль є. Пробіг даного авто триста дев'яносто чотири тисячі кілометрів, штатна якісна мультимедіа, клімат-контроль в комплектації, обігрів заднього скла, якісна музика, автоматична коробка передач, є режим спорт, електроручник, допомога при спуску, дуже багато функцій. Саме головне, що автомобіль повністю обслугований, повністю доглянутий, нарікань абсолютно ніяких немає. Чудова ціна чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто американських доларів за цей рік, за таку комплектацію і такий стан авто. Це дуже приємний цінник. Авто вже у продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Дане авто ви можете придбати у нас за готівку чи в кредит або лізинг. Також є можливість замовити будь-яке авто через нашу компанію С Ш А. Тому чекаємо всіх в компанії «Автопарк». Всім гарного дня, до побачення.